Триває ефір на Громадському інтерактивному, і з нами на телефонному зв'язку літературний критик, літературознавець, есеїст, кандидат філологічних наук, заслужений працівник культури України Євген Баран. Вітання, пане Євгене.
Вітаю вас.
Пане Євгене, хочемо з вами обговорити скандал, який виник у зв'язку з неприсвоєнням Шевченківської премії цьогоріч. Багато хто дійсно очікував, що традиційно 9 березня ми дізнаємося, хто став лауреатом цієї премії, але як дізналися вже згодом, що нагородження перенесли на 22 травня. Як ви розцінюєте ось цю таку, можна сказати, такий вихід чи випадок, я не знаю, як навіть назвати, та це якийсь...
Я можу це розцінити як перемогу Путіна на інформаційному фронті.
Чому ви так вважаєте?
Це інакше я цього не можу розцінити, те, що відбувається з культурним українським літературним і мистецьким простором останні кілька років, коли Шевченківську комітет очолила людина, яка далека від української культури, але яка претендує на знання української ментальності, української літератури. Тому все це є наслідком того нашого такого, знаєте, пофігізму, нашого пораженства національного і нашої національної нездатності опиратися на культурному цьому фронті. Тільки так.
Ну, а як ви вважаєте ось те, що буде якась нова номінація, і через цю нову номінацію, ніби якась присвячена нашій перемозі, було змінено традицію багаторічну саме в день народження Тараса Шевченка оголошувати лауреатів?
Ну, я перепрошую, яка може бути номінація, яка би не була здатна захистити культурний простір? Розумієте, коли викидаються українські письменники, коли викидаються українські теми, це в час українсько-московської війни, коли викидаються українські національні пріоритети і, скажімо, пропагуються інші цінності, невідомо які, знову ж таки, не зрозуміло для чого. Ну, і той Ауербух з тим жидівським королем, чи про без Кобзаря там так званий меседж літературознавчий, я перепрошую, люди добрі.
Ми за що воюємо? Ми воюємо за те, щоб насаджувати інші цінності, інші культурні надбання. І москаль приходить і забирає бібліотеки, забирає освіту, школи, нищить, краде музеї при допомозі якихось владних структур, не знаю яких, ну принаймні з тих я говорю про ту інформаційну простір, який я можу оцінити. Я перепрошую, що це робиться. Тому я думаю, що це є програш, культурний програш. Це є вторинність, навіть не українська, я не можу сказати, яка. Це, на цей.
Пане Євгене, ну а як ви можете прокоментувати ось заяви самого Юрія Макарова, який очолює цей комітет?
А я не можу, я перепрошую, що перебив вас, я не можу коментувати Юрія Макарова.
Угу. Будь ласка.
Нехай би Юрій Макаров хоча б знав історію української літератури і історію України. Історія української літератури – це за Лесею Українкою поле крови. А коли для Макарова це поле інтриг і поле жидівського короля, то я не можу цього коментувати. Я не знаю, що в цього чоловіка в голові, і яка його мета, і яку роль, і чию роль він виконує. Це не українська роль, і не українського голови комітету, і не в час війни жорстокої на виживання. Це питання бути чи не бути. Ми будемо або не будемо. А тут ми раптом граємося в ігри. Ми можемо гратися в ігри, коли ми сильні, коли ми ситі і коли ми задоволені. Але коли ми кожен день сьогодні поховали в Києві, а він з Прикарпаття, Дмитро Коцюрка, да Вінчі, Герой України. Хлопчина, який з 14 року, мав 18 років воював, а мій син з ним 5 років тому був на вишколі в Карпатській Січі. І ну, мій син, ну, сталося так, ну, та що ховати, загортати. У мене син з 19 року з розсіяним склерозом, і я його рятував за кордоном. Він плаче, він кожен раз, коли це приходить інформація йому про смерть з Карпатської Січі, він каже: тато, йду на фронт. Та йди, кажу, але щоб ти хотів, хоч міг ходити. І коли мій син, якому 23 роки, це розуміє, а коли Макаров цього не розуміє, то про що з цією людиною говорити? Нема про що говорити в час війни.
Пане Євгене, ось Макаров також заявив, що найближчим часом комітет разом з Міністерством культури та Офісом президента розроблять зміни до положення про премію. Як ви вважаєте, наскільки ці зміни на часі?
Я не думаю, що в час війни можна все змінити. І хтось прогавить, хтось пропустить, хтось не зауважить. Такі зміни мають бути хоча б обговорення якихось або інституціях, навколо культурних, навколо інституціях, навколо університетських. Ну, я думаю, що ці речі треба, напевне, що треба було давно робити і проговорювати, і змінювати. Ми програли інформаційний фронт всередині самого фронту.
Зрозуміло. Так.
І ми тепер просто я не знаю, чим ми закриємо цей простір, коли ці хлопці, які на цьому, на цих війнах, коли вони, якщо вони повернуться, що ми їм скажемо? Що ми з Макаровим будуємо інформаційну реформу, культурну реформу, а вони просто заплюють на всіх, ми втонемо в їхній слині. Тому треба,
А на вашу думку, так, хто мав би замінити Макарова і чи він сам піде на ваш після цього скандалу?
знаєте, казав мій тато, якщо людина має лице, вона ся вступить, якщо вона не має лиця, вона ся втре. Я не знаю, що тут відповісти.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Євгене, за ці коментарі, за цю інформацію.
Немає за що.
Та на все добре. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про скандал довкола Шевченківської премії. Спілкувалися з літературним критиком, літературознавцем, кандидатом філологічних наук, заслуженим працівником культури України Євгеном Бараном. Ну і щодо Шевченківської премії, то нагадаю, що це найвища творча відзнака за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва в Україні. Премію вручають з 1961 року до дня народження Тараса Шевченка, який відзначають саме 9 березня. Вручається в 7 номінаціях: література, музичне мистецтво, театральне мистецтво, кіномистецтво, візуальне мистецтво, публіцистика та журналістика, літературознавство та мистецтвознавство. Ну і от в минулому році, нагадаємо, лауреатами стали режисерка Катерина Горностай з фільмом «Стоп земля», Григорій Грабович з циклом статей «Переосмислюючи Павла Тичину», «Переосмислюючи український модернізм», Тамара Горіха-Зерня з романом «Доця». І пригадати усіх цьогорічних номінантів Шевченківської премії ми зможемо вже, точніше згадати чи дізнатися про них зможемо лише 22 травня на день перепоховання Тараса Шевченка, а не в день на його народження. Так, а в